Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Як часто ми кажемо: Господи, що то в мене за робота, як мені тяжко, яка це робота не здала, яка тяжка, мене тут ніхто не любить, зарплата в мене найменша. Або якийсь інший колектив попадеш і так собі думаєш: Боже, що вони мене так всі не люблять? А що це я когось хочу позичити, ніхто мені не дасть, ніхто не підтримає. А якщо приходиш на роботу і все добре, ти класно робиш роботу, тобі платять нормальну зарплату, ти навіть так і мовчиш, бо думаєш, та ну що по Україні і так я получаю більше трохи від середньої. Та й сиду тихо, та й працюю. А тут прийшов позичити гроші, тут тобі та нема питань, на скільки тобі, на місяць, на півроку, та нема питань. А може якісь там про проценти поговоримо, та нема питань, домовимося. Вроді, то це вже по-божому чи ні? Це так, як пише Євангеліє. А що тут такого великого робити тим, що вам роблять добро? <laughs> Грішники те саме роблять. Так про що говорить Господь? Він говорить про тих, хто готовий бути його учнем і представником тут на землі. Бути вище цього всього. Нести у світ то, що тут найбільше не вистачає. Чого не вистачає в світі? Правди, добра, справедливості. Ні! У світі не вистачає милосердя. Все, що хоч є. Все, що хоч є. І справедливість є. Ви заключаєте контракти довгострокові, ви їх виконуєте, отримуєте гроші, заробляєте. Все, що хоч є в цьому світі. Є любов, є зрада, є брехня, є все, що хочеш. А милосердя дуже мало. Тому Господь каже, я хочу змінити світ через свою присутність. Через що Господь Бог присутній на землі? Через правду, через покарання, через ще щось? Ні, через милосердя. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний, бо Він є милосердний для добрих і для злих, для брехунів, для грішників. Він є милосердний. Чуєте? Милосердний, несправедливий.
Бо за справедливість вас би по вухах і в темницю. А милосердний. І тому він каже, Господь, щоби на землі була відчутня моя присутність, мені треба, щоб хтось чинив милосердя. Вибрав собі учнів, щоб ті навчили людей, щоб вони були милосердні. Як людина проходить школу милосердя? Починаючи з своєї родини. Народжується дитина, ми бігаємо коло неї, тішимося, переживаємо. Ну, дитина народилася, тим більше, коли ця дитина перша, ти не знаєш, як то має бути, як її правильно купати, як її правильно годувати, переживаєш за тим. Знаєш, і часто ми з дитиною, коли вона вже починає щось ходити, говорити, пробуємо її виховувати, ми путаємо милосердя із жалістю. Ми дуже часто жаліємо дитину, жаліємо, ще щось там жаліємо, та кота жаліємо. Та воно мале, воно хоче їсти. Воно, як казала моя бабка, то німина, Васильку, воно не скаже, воно ходить, поки ти йому не даш. Але ми дуже часто путаємо поняття жалості з милосердям. Ви маєте чітко собі постановити, я роблю це не з жалю. Я не жалію свою дитину. Я хочу бути до неї милосердною. Я хочу її навчити доброти, я хочу її навчити добра, я хочу її навчити Божої якості, тобто милосердя. І коли ми робимо якісь речі такі, знаєте, коли приходить в тебе позичити гроші, і ти такий зичиш рівно таку суму, яку би міг і не чекати назад. Звучить трошки, знаєте, так. У цьому грішному світі, якщо би цей закон працював, то всі, хто ходить до церкви, до вас би всі приходили зичити гроші. А каже, а там так вчуть, що якщо позичив, то можеш не віддавати, бо тому що. І тут ми повинні знову задуматися, що милосердя, воно не має бути таке направо-наліво. Милосердя має бути туди, там, де його приймуть. Бо тому що ми не є богами.
Бог може давати милосердя кому хоче. Ми люди. Ми повинні сіяти зерно так, щоб воно зійшло. Представте, вам дали дуже добірної пшениці. І кажуть, ти це маєш посіяти. Але не просто посіяти, аби воно зійшло. І хтось получив пшеницю, ну, в церкві тут я вам подав по мішочкові, всім таки маленькому. Маєте посіяти, по кілограмчикові там. І хтось вийшов з церкви і зразу сіє, та що? Сказали посіяти, він і сіє. По дорозі порозкидав мішочок, згодиться в кишеню і пішов додому. А хтось прийшов додому і на клумбі посіяв. А хтось пішов, вибрав найкраще поле і посіяв. Ну і так далі. Розумієте? То, що Господь Бог нам дає, це не значить, що ми маємо то розкидати де-небудь. І коли ми маємо бути милосерді, ми маємо проявляти його там, де то милосердя проросте і дасть плоди. Починайте з своєї родини. Діти, батьки, брати, сестри, куми, свати, ті, що вам близькі. Учіться, практикуйте милосердя на цих людях найближчих до нас. Бо це є важно, щоб милосердя проросло. І коли ваша родина буде милосердна, з вами хочеться дружити, до вас хочеться приходити в гості. І вам хочеться допомагати, бо ви класні. Ви просто одна доброта. Ніколи не сваритеся в сім'ї. Ніколи один одного не принижує. А це все є наслідки милосердя, яке ви сієте, і воно проростає. Отже, діти, діти Божі, діти Христові, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!